I thought I had it figured out, believed in us. We were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we go.
Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні маємо субота, 15 липня. Ну, а то означає, що вас знов чекає відео, недільний огляд полів. Але сьогодні не простий огляд, а огляд від захеканого аграрія. Тому що знову їдемо на ровері і їдемо нині трошечки в дальші кусочки. Прийдеться дійсно захекатися. Демку пшениці я вам показав. Ячмінь потихеньку достигає. По кукурузі, я думаю, наступного тижня буде окреме відео. Об'їдемо всі поля з кукурудзою. Сьогодні на кукурудзу не їдемо. Ну, може, станемо на одному полі, просто тільки через те, що вона у нас буде стояти на маршруті, якому я собі намалював. Просто щоб перепочити. Ну, план дій такий. Поле з буряком, поле з кукурудзою, кілька полів з ріпаком і поле з пшеницею. І вертаємось назад. Поміж того ще будуть поля з соняшником, ще з буряками, так що цікаво буде. Відео буде, як завжди, в кращих традиціях наших обзорів. Будемо старатися вибирати ті точки, де ми або ще взагалі не були, або де ми були вже дуже-дуже давно. Так що ви не перемикайтесь, ставте пальці вверх, а я поїхав. Перша зупинка і зразу 4 культури: гречка, буряк, пшениця, кукуруза. Пшеничка наша сорт Юлія, сама рання в нашому портфоліо. Я думаю, що звідси і почнуться наші жнива пшениці. Дивіться, яка грубеча. Ну, вона ще буде всихати. Це щойно воскова стиглість.
Їй ще дозрівати і дозрівати. Ну, але виглядає поки що чудово. Та сама історія у нас з гречкою. Їй ще до збору врожаю дуже далеко. І також вона виглядає доволі чудово. Я вже неодноразово повторював у своїх відео, що такої гречки, як цьогоріч, я дуже давненько не бачив. Бурячки теж кайфують. Позавчора у нас випало 10 мм дощику. Волога є, температура є, не жарить. Розвиток нормальний. Рвати не буду, нема смислу. А рвати будемо, коли будемо робити вже якісь заміри. Зараз просто візуальний огляд. Бурячок виглядає, як на мене, досить класно. Так, не ціле поле, там з тамтої сторони трошки гірше, але ми його сьогодні об'їдемо повністю по кругу ровером. Це поле об'їдемо, і якраз будуть всі сусідні поля цього поля нам цього разу цікаві. Так що не затримуємося дуже довго. Буряки в нас ще в цьому відео попадуть неодноразово. З різних ракурсів, як то кажуть. <clears throat> Давайте ще на секунду заглянемо в кукурузу. Хоча я казав, що сьогодні кукурудза в нас в об'єктиві не дуже буде. Не будемо дуже її шукати, але проїжджаючи мимо, з гріхом було би не зупинитися і не зайти в поле, не глянути, як вона себе почуває. Хоча по факту з кукурудзою все те саме, що і з бурячком. Дощик впав, жари нема. Тепленько, 26 сьогодні було. Може 28 вже було після обіду, але я не засікав. Вона, народ, пхне як дурна. Якщо ми з вами були тиждень тому десь, вона була мого росту, то тепер вже сантиметрів 10 вища, може і 20, так що метр 90 вона вже росте. Мітьолки ще нема, звичайно, ну, але недалеко той час, коли вона викине мітьолку, коли вона випустить качан і вже можна буде проводити якісь мінімальні дослідження, можна буде дивитися, приблизно прикидати, що вона нам цього року покаже. Відстає вона цього року добряче на тиждень відносно минулого року. Минулого року вже качанчик я отакий в той час добув з кукурузки. Ну, але то нічого ще не означає. Все будемо бачити після збору врожаю. Рухаємось далі. Станемо зараз на ріпаку.
Ну і будемо дивитися, в якому стані наші ріпаки. Там якраз теж буде саме раніше поле, самими ранніми гібридами. Теж буде цікаво, коли вже почнуться у нас жнива ріпаку. Ну що я вам хочу сказати? Дуже мені подобається сівозміна. Кукурудза, соя, кукурудза. Що ви можете спостерігати, дивіться, якого вона кольору. Почуває себе просто бомбезно. І соя по кукурудзі себе почуває бомбезно, і кукурудза по сої себе почуває бомбезно. <clears throat> Такі американці знають толк в культурах, що би там хто не казав. Ну, подивимося, що тут кукурудза нам насипить, дуже мені цікаво. Ну, але до того ще дуже далеко. Більш цікавіше в нас зараз тут, через дорогу. Ріпак, гібрид Лімагрейн Аністон. Слухайте, вже шелестить. Вже шелестить. Насінини вже давненько чорні. Ну, тисячка така собі, чесно скажу. На зуб брати ще мнеться, навіть близько не кусається. Як показує нам наша практика, ми чекаємо до повного достигання нижніх шарів стручків. Наверх, на вершечок майже не звертаємо уваги. І вже як тільки починає вершечок в слабших гібридах розтріскуватися, тоді вже починаємо молотити. А в хороших гібридів типу ДСВ лінійки вершечок не розтріскується доти, доки низ не дозріє і його повністю можна збирати без втрат. Через що ми і так любимо лінійку ДСВ. Ну, але любити то справа одна, а досліджувати інші лінійки, інші гібриди, то, як то кажуть, святе. Так що досліджуємо величезну кількість гібридів, як на мене, для такого господарства, як наше, лінійка з 30 гібридів, то є дуже велика лінійка. Так що інформацію так чи інакше черпаємо. Як на мене, як на мій досвід, тому ріпаку ще стояти тижня два. Ну, звичайно, якщо не буде якоїсь жари аномальної поза 35, щоб він не згорів, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже. Ну, а так, в принципі, виглядає шикарно. Мені подобається навіть дуже. Листкова маса облетіла вже вся, а значить вже формується урожай. Ну і як я вже і казав, недовго залишилось чекати, так що набираємось терпіння. Їдемо далі, народ.
Так, не знаю, чи вам щось видно чи ні. Тут є той самий гібрид ріпаку, те саме поле, тільки з іншої сторони. І якщо з іншої сторони я казав, що йому лишається тижня два до обмолоту, то звідси він ще зелений-зелений. Так що ще зовсім непонятно, коли у нас почнуться жнива ріпаку. І це все більше і більше додає інтриги до нашої справи. Так, а тут наш кусочок гречки, тому що на таких схилах і на таких горбах сіяти буряк неприпустимо. Тут можна перевернути комбайна, особливо якщо буде мокрувато. Тому на таких кусочках завжди сіємо сою, гречку. Ну і цього року, як на мене, ми не прогадали. Цей рік гречаний. Гречка кайфує, жари нема. Вологи, в принципі, достатньо. Що то мені там так тарабанить? Там відлетіло, бляха. Проситься до ремонту той ровер. Ну нічого. Їдемо далі. Так, а це наш гібрид-домінатор. Теж листя вже скинув, але ще всі стебла і стручки зелені. Так що йому теж ще вегетувати. Я думаю, тижня три, як мінімум. Швидше 1 серпня ми ріпаку навряд чи будемо збирати. Ну, але знову ж таки, все побачимо по погоді.
I thought I had it figured out, believed in us. We were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we're going. I don't know at all. I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own.
See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along.
Так, ну якщо пам'ятаєте, з самого початку я відео казав, що буде захеканий аграрій. Я знав, що я йду по такому маршруту. Ну але нічого, живота треба трохи скидати. Дивіться, які в нас горбики. Отам наш ріпак. Ми що мимо нього проїжджали. Отут наш посіяний домінатор Temptation. Там далі принц. Маю кадри вчорашні з коптера з цього відео, постараюся зараз сюди вклинити. Подивитись, в принципі, виглядає доволі круто, як на мене. Трохи, правда, миші погризли з осені. Ну, а то пусте. Тут наша гречка. Ну і тут вже починається наш бурячок. З цієї сторони, з самого початку цей буряк був дуже печальний. Ну, але стараємось витягнути його по максимуму різними підкормками і всякими там чарами секретними. Ну, але побачимо, чи щось з того взагалі буде. Фух. Треба було водички взяти. Провтикав. Ну, що я вам хочу сказати? Ріпачок мені подобається цього року. Не так круто виглядає, як минулого року. Але дасть Бозя погоди і здоров'я, то будемо з урожаєм. Буряк цього року трохи нерівномірний. Бачите, от є хороші ділянки, а є не дуже. Ну, але все одно думаю, що на середній результат вийдемо теж непоганий. Погода ніби сприяє. Якщо ще будуть дощики в серпні і вересні перепадати невеликі, то також будемо з урожаєм. Ну а там далі як Бог дасть. Фух. Ну що, їдемо. О. Так, ровер скрипить, нічого дивного в тому нема. Не мащу його спеціально. Тому що так було б не цікаво їздити. З краєчку ріпак трішки підзаріс. Ну, тут теж нічого дивного нема. При такій кількості вологи в червню, Я ще так дивуюсь, що він такий чистий. І якщо з ріпаком так 50-50, то буряк, дивіться, в якій чистоті ми тримаємо. То, щоб ви розуміли, там є деякі коментарі під відосами, де я показую, як ми жаримо сою, що, мов, у нас такий крутий оприскувач, ми мусимо встигати всюди. І я згідний з тими людьми, що ми мусимо встигати всюди, але є два фактори. Перший, не на все вистачає погоди, щоб все вчасно, акуратно закрити. А другий, те, що в нас 300 гектарів буряку. І буряководи підтвердять мою гіпотезу, чи як то сказати, що буряк забирає дуже багато часу. І якщо там, наприклад, сою чи якусь другу культуру можна потім поправити чимось, то буряк хіба що сапазіном. А сапазін то дуже дорого, дуже повільно і не завжди ефективно. Так що буряк треба тримати в чистоті однозначно, а далі вже все, як то кажуть, по залишковому принципу. Фух. З горбика можна їхати, під горбок трохи тяжкувато. <laughs> Так, тут вже ми принц маємо. Тут та ділянка, де ми вносили Блуен. Ну, особисто мені поки що подобається. Візуально, я хотів побачити візуальну картину з дрона, але з дрона візуальної картини не видно. Но брат казав, що з оприскувача видно чітка різниця, де був Блуен, де ні. Ну, але саме більше хочеться, щоб була видна різниця з бункера комбайна. Якщо цей препарат нам щось трошки додавить, то буде смисл його вносити на більшу кількість площі наступного року. Ну, але до наступного року ще треба дожити, як то кажуть. Так, спускаємось нижче. Тут маємо пшеницю і ячмінь, тут теж зупинимось трошки. Ну і потім поїдемо далі. Ще разок на бурячок. Так, може він тут не є супер крутий, може він тут не є якийсь супер гігантських розмірів. Але в принципі щось та й буде. Корінці ростуть, вологи, бачите, не дуже. На 3 сантиметрах починається менш більш вологий ґрунт. Звідси і всі нюанси. Трошки є тріщинки, ну але ми що могли тому буряку зробити цього року, то ми зробили і навіть більше. Ще тут його буде чекати, напевно, дві фунгіцидні обробки, та й по всьому. Так, ярий ячмінь, сорт Себастьян.
Цей сорт сіємо вже, я знаю, боюсь збрехати, ну більше 10 років. Однозначно. За тих 10 років ще пробували різні сорти, жоден з яких не зміг вставити його. Крутий сорт, пивоварний. Рідко коли він нам виходить не пивоварним. Особливо після того, як ми почали сіяти цукрові буряки, по буряках цей сорт ячменя показує напрочуд цікаві результати. Саме на цьому полі, тільки з другої сторони, він насипав вісьмерку. Ярий ячмінь на секундочку. Ну, цього року вісьмерки не буде, це вже так понятно, але щось буде. Головне, щоб був пивоварний, тому що цьогоріч доволі відчутна різниця між пивоварним і фуражним. Так що маємо надію, що вліземось в ці показники і ціна буде нас радувати. Ну а якщо буде радувати ціна, то і можна буде зробити якусь похибку на урожайність. Так, далі. Сорт Петрос. Це сама пшениця, з другого боку якої ми взлітали і літали по полю ріпаку. Дуже така круто виглядає колосочок. По групі стиглості він, напевно, буде другим після Юлії в товарних посівах. Теж ще така, напевно, молочно-воскова стиглість, як щось типу того. Ну, дивіться, тут прапорець ще абсолютно зелений. Вегетувати йому ще доволі довго. На цьому полі теж у нас є закладений два чи навіть три досліди. Також будемо збирати це окремо, будемо здавати окремо в лабораторії, щоб підбивати підсумки, ну то буде темою окремого відео, але хочу, щоб ви прекрасно розуміли, де ми знаходимося і щоб вам більш було, скажімо так, зрозуміло, куди я вас привіз. Це те саме поле, де ми вносили Blue N, N-Lock, Blue N з N-Lock і без нічого. І тут, скажімо так, ціла система експериментів, так що тут буде досить цікаво збирати врожай. Ну що, народ, їдемо ще до гори, піднімемося, я вам знову покажу гарну панораму і будемо, напевно, завершувати це відео. Так що не перемикайтесь, головне не забудьте поставити лайк і прокоментувати свій комент, тому що коментарі і лайки будуть продвигати це відео далі, будуть розширювати український контент в Ютубі, ну і зробить мені дуже приємно.
Так, я думаю, чітко і неозброєним оком видно, де були колись кагати. Ячмінь в дуже печальному стані. Передоз, що по кислотності, що по поживних речовинах. Ну нічого, на ріпаку вже навіть нічого не буде видно. Так, ну а бурячок тут набагато цікавіший, ніж з тамтої сторони. Дивіться, які екземпляри є, правда, трошечки тріщинки є, ну, але і вологи тут побільше. Через те і буряк цікавіший. Щоб ви розуміли, ми от проїхали оцією дорогою, тоді там між кукурудзою і буряком, тоді туди поза ріпак, до гори вискокли, коло тих корчів з'їхали і вертаємось назад. Минулого року я їздив за таким маршрутом, засікав, вони мало не багато, десь кілометрів 9-10 буде. Так що розминочка на вечір в мене іще та. Так, а тепер катапультуємось на одне інтересне поле, де нас вже дуже давно не було, і подивимось на один цікавий соняшник і один цікавий буряк. Продовжуємо наш огляд полів. І пам'ятаєте, одного разу попало до вас в кадр такий кусочок соняшнику Грандстар стійкого, який був ну просто капець, який проблемний. І ми казали, що взагалі не знати, що ми звідти витягнемо. Ну, а тепер можна дивитись на нього менш-більш впевнено в завтрашнім дні. Тут був внесений Грандстар. Тепер же ж після того був внесений, якщо не помиляюсь, Клетодим. І соняшник вже такий менш-більш чистий. Правда, лізуть друга хвиля бурянів, ну, але то вже не настільки страшно, як воно виглядало спочатку, коли буряни були вищі, ніж соняшника. Вищі соняшника. Зараз же ж соняшник розвивається непогано. Зірочка от-от відкриється. Так, він не такий стабільний, так, він строкатий. Поле було свіжо добране, ми не знали, чим воно дихає. Ну і в принципі посіяти тут соняшник, а особливо Грандстар стійкий соняшник було, як на мене, правильним рішенням. Трошечки підчистимо його. Ну а далі буде пшеничка.
Ну а після того вже щось будемо сюди вносити свіже, або сою, або кукурузу. Щось буде цікавіше, де можна буде трошки більш жорстче підчистити це поле. Та й, я думаю, з часом все буде норм. Ну, скажімо так, різниця особисто для мого ока мега відчутна. Мега відчутна. Поки що мені він тепер дуже подобається. Хоча, коли воно все було тут заросло, не знав навіть, що думати, і не знав, що з того всього вийде. Ну а зараз метр 50, метр 30 соняшник. Краса, як на мене. Далі будемо бачити. Так, цього тижня знов нам попадає на огляд горох. Були ми тут, коли він вже цвів. Зараз він вже повністю відцвів. В принципі, можна дивитися позитивно в сторону жнив. Наразі не ліг. Далі будемо бачити. Думаю, при такій густоті не повинен би лягти. Але все буде залежати від погодних умов. Ну, в принципі, станом гороху я довольний, чистий і не ліг. Ну і досить немало зав'язав стручків, так що теж не може не радувати. Ну, гороху ми маємо небагато, самі бачили. Так що мусимо надіятись на те, що буде врожай непоганий, щоб мати якесь насіння на наступні роки. Ну і вертаємось назад до наших бурячків. Давно хотів сюди поїхати. Це поле я вам показував неодноразово, але вон з тамтої сторони. Ну а звідси все не випадало можливості заїхати чогось. Тут бурячок взагалі як казочка. Бачите. Грам вже десь по 300. Деякі екземпляри може навіть трошки більше. Ну тут красота, народ. Тут я балдію, тут все гарно, все чітко, в натурі клас. Ну і на цій, як то кажуть, мажорній ноті, я вважаю, що можна завершувати наш сьогоднішній огляд полів. Хотів ще заїхати на сою, там де ми її вжарили, Galaxy Ultra. Але я вже туди банально ровером не доїду. І автомобілем, певно, не встигну завидно туди заїхати. Так що на цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ!